Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Велосипедист їхав дві години зі швидкістю шістнадцять цілих сім десятих кілометрів за годину і три години зі швидкістю шістнадцять цілих дві десятих кілометрів за годину. Знайди його середню швидкість на цьому шляху. Щоб знайти середню швидкість руху на шляху, на цьому шляху, потрібно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Знайдемо, яку відстань він проїхав за дві години. Перша дія шістнадцять цілих сім десятих множимо на два. сім множимо на два – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. шість множимо на два – дванадцять, да один – тринадцять, три записали, один запам'ятали. два множимо на один – два, да один – три. Відокремлюємо одну цифру комою. тридцять три цілих чотири десятих кілометрів він це проїхав за дві години. Тепер знайдемо, яку відстань він проїхав за три години. Для цього шістнадцять цілих дві десятих множимо на три. два множимо на три – шість, три множимо на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали, три множимо на один – три, да один – чотири. Відокремлюємо одну цифру комою. Отримали сорок вісім цілих шість десятих кілометрів. Це за три години. Ну а тепер знайдемо всю подолану відстань. Третя дія. тридцять три цілих чотири десятих додамо сорок вісім цілих шість десятих. чотири додати шість – десять, нуль записали, один запам'ятали. вісім додати чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три додати чотири – сім, да один – вісім. Поставили кома під комою, кілометрів і пояснюємо вся відстань. Час порахуємо усно, у нас два додати три, і тепер нам залишається вісімдесят два поділити два додати три – це п'ять на п'ять. вісім ділимо на п'ять, беремо по одному, виконуємо віднімання в остачі три, зносимо два, тридцять на п'ять по шість, шість множимо на п'ять буде тридцять, виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, дописуємо нуль. двадцять ділимо на п'ять буде чотири, чотири множимо на п'ять – двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отримали шістнадцять цілих чотири десятих кілометрів за годину. Це середня швидкість. Ну, а тепер відмічаємо варіант правильної відповіді шістнадцять цілих чотири десятих. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика п'ять» виконано.